Повертаємося до головних тем дня сьогоднішнього. Розібратися у тому, власне, що відбувається, ми е, попросили нашого гостя. Сьогодні в нас у студії Анатолій Гриценко, міністр оборони України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі сьомому роках, політик, а також військово-політичний експерт. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Багато є про що поговорити, але хотілося б почати з такого важливого і трагічного. П'ятеро правоохоронців загинули, і ситуація просто не вкладається в голову. Вони просто себе одне одного перестріляли. Що це було? Бо версій дуже є багато. Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я думаю, що наші співчуття родинам загиблих, тому що це трагедія. Залишилися діти, дружини. Що це було, я думаю, що зараз точно ніхто не скаже. Але е, точно зрозуміло, що це резонансна, унікальна, якщо це слово підходить, подія не тільки для України, для всього світу. Тому що е, надзвичайною подією вважається загибель поліцейського.
Угу.
Але, як правило, це від руки злочинця. А тут одні стріляли інших. Це в голові не може вкластися. Такого не було, я не пам'ятаю, все-таки вже за п'ятдесят, е, щоб десь таке щось схоже було. І тому об'єктивне розслідування дуже важливо. Що е, ясно? Перше, це е, видно, що була неузгодженість між діями різних поліцейських підрозділів.
Угу.
Того київського, який проводив спеціальну операцію, і підрозділу поліції охорони, який забезпечував охорону власності людей за відповідними договорами. Я не впевнений, і, очевидно, слідство це підтвердить чи спростує, що був ретельно опрацьований і дотриманий план проведення спеціальної операції з відповідним штабом, з відповідними вказівками, як хто діє, яка система зв'язку, які правила застосування зброї. Тому що поліція охорона, вона так само, ми ж бачимо на вулицях ці поліцейські машини, вони ж так само мають маркування. Самі ці правоохоронці носять поліцейську форму, тобто це не сплутаєш десь випадково. Є правила застосування зброї, є попередження, є можливість перевірити по рації. У всіх у них, і в поліції охорони, і в спецпідрозділу, і в тих, які були в цивільній формі, ну, як кажуть, розвідниками, слідкували там за злочинцями, у них у всіх був зв'язок. І можна було дуже легко це все упередити.
Але, власне, виконувач обов'язків керівника Нацполіції вже прокоментував це, що операція була під грифом «секретно», тому що начебто в цій банді були люди, які колись працювали в правоохоронних структурах. Але навіть за цієї умови, навіть якщо це було під грифом «секретно», мали ж бути якісь певні правила комунікації?
Коротко мало. Я думаю, що це один з наслідків непродуманого реформування поліції і, зокрема, хто кому підпорядкований.
Угу.
Тому що е, от, е, позитивні зрушення ми бачимо в системі патрульної поліції. Це правда, вони кращі, ніж колишня державна автоінспекція. А от кримінальна поліція, яка бореться справді з злочинцями, які крадуть, гвалтують, вбивають, отам ще, вибачте, кінь не валявся. З іншого боку, ці підрозділи підпорядковані хтось на голову національної поліції, хтось прямо на Міністерство внутрішніх справ. Тут уже є нестиковка, треба винести правильні висновки. Але от те, що сказав виконуючий обов'язки начальника поліції, воно, власне, підтверджує ту підозру, яку я внутрішньо маю, я не маю тільки доказів. Мені здається, що поліцейські могли стріляти одне одного тільки тоді, коли частина з них, яка саме треба вияснити, працювала на злочин. Я не виключаю, що хтось із них не те, що там попереджував, а хтось сам був членом якогось злочинного угруповання. От тоді це могло таке статися. Тому що, як вияснили, всі вони, п'ятеро принаймні, сиділи в машині е, служби охорони. І ця стрільба йшла прямо по машині. Ну, не вкладається.
Про, про недосконалість реформи ви щойно згадали. Про це не вперше говорять, зокрема, і це не перший випадок е, смерті поліцейського. Та? А що би зараз мав зробити, на вашу думку, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков? Бо ось як такого керівника Нацполіції є виконувач обов'язків, керівника як такого немає. Аваков що мав би зробити?
Ну, в такій ситуації, якби це е, була європейська практика, міністр йде у відставку.
Так. Угу.
Для того, щоб жодним чином не впливати, і нічого страшного в тому немає. Він може безпосередньо не нести відповідальність за те, але коли таке трапляється в його відомстві, ситуація, ну, резонансна для всього світу, це кращий, абсолютно нормальний е, варіант дій міністра. Принаймні подати е, прохання про відставку. Верховна Рада може прийняти інше рішення, вона може прийняти, не прийняти відставку, але е, політичний крок, етичний крок з боку міністра, це було б абсолютно правильно. Це одна частина. Але далі скрупульозне розслідування і висновки, щоб не було такого надалі. Ви правильно згадали, в нас же було скільки вже випадків, коли поліцейські самі себе не могли захистити.
Ну, тоді, власне, говорили про недосконалість цієї реформи.
Було на Тернопільщині, в інших місцях, коли вони не те, що людей захистити, вони себе не можуть захистити, вони гинуть від злочинців.
Угу.
І це при тому, що рапортували нам про ці нові спецпідрозділи «Корди», про те, що в них є захист, про те, що Америка, інші країни виділили багато коштів, називали. Виявляється, все це не так. Значить, очевидно, сама система підготовки не продумана, професійності, та, очевидно, там немає. І плюс е, дисбаланси в системі оплати, тому що коли е, працівники патрульної поліції отримують набагато більше, ніж ті, хто справді йдуть на, но, на ніж, на е, постріл, який захищає життя буквально, а не просто правопорядок на дорогах.
Угу.
Ну, це призводить до того, що професіонали вимиваються. Я знаю дуже багатьох офіцерів, причому гідних офіцерів, які пішли. Кажу чесно, я не можу утримувати родину.
А яка ймовірність того, власне, що міністр Аваков зробить цей політичний крок? Бачимо ми зараз, наскільки політична ситуація в Україні а, змінюється. І з приводу Авакова було вже багато протестів. І сьогодні представники Автомайдану їздили до його, його помешкання і вимагають громадські активісти, громадськість вимагає цього. Зараз ми бачимо, є а, така провокативна ситуація навколо президента. А, наскільки зараз може бути для української влади, скажімо, доцільна ця відставка, добровільна відставка Авакова?
Я не знаю, як чинить Аваков. Ну, я не був міністром внутрішніх справ, але от в такій ситуації я би поклав на е, стіл президента і, відповідно, голови Верховної Ради, бо міністра призначає Верховна Рада, подання про відставку.
Угу.
Це був би правильний крок. Е, могло бути прийнято потім інше рішення, відсторонили на період проведення розслідування, а потім, можливо, Рада проголосувала по-іншому. Але крок такий позитивний, відповідальність за те, що відбувається. Політичну відповідальність несе міністр. Він сам не вчить підлеглих, він сам не керує операціями. Але коли та, таке трапляється, яке чіпає всю країну, і ця ж інформація пішла по світу, відповідне реагування повинно бути негайним.
Угу. Побачимо, чи буде реагування. Власне, про ситуацію, яка пішла, пішла по світу, це вже друге, про що я хочу з вами говорити. Це, власне, компромат на українського президента, начебто компромат, бо поки що ми ще не знаємо, є він чи немає. Народний депутат від «Волі народу» Онищенко начебто передав цей компромат у Сполучені Штати Америки. І сьогодні він не сьогодні, власне, говорив про це на каналі «Росія один». Але поки що це лише слова. Чи ви вірите, що цей компромат і справді є?
Ну, оце набагато страшніше за своїми наслідками. Тобто те, що Онищенко близько року записував при спілкуванні з президентом всі ті корупційні схеми, оборудки, як витягти гроші там з бюджету чи з якихось підприємств, як купити ту чи іншу фракцію, того чи іншого депутата, щоб вони так чи інакше проголосували, як, як стверджує Онищенко, віджимали бізнес, змушували підприємців платити частку, причому вимірюється яка сотнями мільйонів в доларах.
Угу. Угу.
Е, чи віримо, що це було? Ви знаєте, е, якщо зараз запитати, до речі, один канал опитав, дев'яносто вісім відсотків людей вірять, тому що вони знають, що ця влада краде, і знають, що розмова президента про боротьбу з корупцією – це просто бла-бла-бла. Тобто, якщо перша особа залишається мільярдером, тримає свій бізнес на території Росії, тримає офшори, всякі сліпі трасти і так далі, і любі друзі навколо нього процвітають, і ніхто їх не чіпає, то ніякої боротьби з корупцією не буде. От. Е, Онищенко сам по собі мене не цікавить. Я з ним особисто не знайомий. Він визнає сам, до речі, тепер, коли вже втік, що він був співучасником цих злочинних корупційних дій.
Так, він про це розказав.
Але е, те, що цікавить насправді, не сама фігура Онищенка, а документальне підтвердження того, що це робив президент. Тому що Петра Порошенка в дві тисячі чотирнадцятому році, от на фоні буремних подій, після завершення Майдану, на фоні розгортання війни, був шанс увійти в історію.
Угу.
Уже очевидно, що він вляпався в історію. І це дуже велика проблема, тому що Онищенко передав, він показав ці документи, е, записи е, в Міністерство юстиції Сполучених Штатів, прокурорам цього міністерства, і агентам Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А.
Угу.
Що це означає? Я не виключаю, що він передав і росіянам, але не знаю просто.
Ну, очевидно, так, зрештою.
Але те, що президент на гачку іноземних спецслужб, це проблема для нас з вами. Я не обмовився, не для Порошенка, не стільки для Порошенка, він мене мало цікавить, а проблема для нас з вами. Тому що такому президентові не дозволять приймати важливі, необхідні для України рішення тоді, коли є протиріччя інтересів. Такому можна легко нав'язати, тримаючи на гачку, тому що той же Онищенко сказав, що там використовувалися гроші не тільки, які кралися з бюджету, а й ем ве еф.
Угу. Ем ве еф?
ем ве еф це означає одне: якщо це буде доведено, то після завершення президентської каденції Порошенко не зможе нікуди втікти, крім Ліпецька і Ізраїля. Все. Тобто його знайдуть, бо ем ве еф, там ключова країна, це С Ш А.
Угу.
І коли доходить до е, злочинів, які торкаються території С Ш А, інтересів С Ш А, то ми ж бачили, що було з Лазаренком, ми бачили, зараз Фірташа дістають в Австрії і так далі. Тобто це дуже серйозно. Але за помилки, за злочинні дії, корупційні діяння президентів отакого масштабу, на жаль, розраховується вся країна потім.
Угу.
І тут під загрозою інтереси країни. Знову таки, що робити в такій ситуації? От сьогодні Порошенко виходив в ефір і коментував оцю е, трагічну подію з правоохоронцями. Але він промовчав. Я е, подивився на інших каналах. Я вдячний двадцять четвертому, що ви піднімаєте це питання. Тому що українське суспільство, на відміну від е, світового суспільства, не знає про це. Ця інформація вийшла в Independent, New York Times, Forbes і так далі. Тобто, е, про оцей касетний скандал.
Про що саме не знаю? Про... Дивно.
Якраз не дивно. Тому що е, один з епізодів, про який говорить Онищенко, це була спроба віджати, фактично взяти під контроль сто дванадцятий канал. І Порошенко, ну, він сам медійщик, він тримає свій канал всупереч обіцянкам. Тобто це абсолютно ненормально. І зараз, я думаю, Банкова невидимими такими інструментами впливу на власників, на менеджерів робитиме і вже робить усе, щоб про це люди не знали. Вони будуть забивати будь-яку іншу інформацію, вкидати якісь проблеми і так далі, для того, щоб відволікти увагу. Але це не вийде. Тому що, на превеликий жаль, якщо оці всі, це ж години е, показів, і це сотні мільйонів, і це свідчення того, що е, коли президент виходить, говорить про реформи, про корупцію, це все брехня, це все фальш. Король голий.
Угу.
І е, я хотів би особливо звернутися з певним співчуттям, тому що радуватися тут нема чому, але ті люди, які повірили в Порошенка два з половиною роки тому, а їх п'ятдесят чотири відсотки тих, хто голосували, вони вважали, що справді будуть рішучі реформи, що те, що він стояв на Майдані, забезпечить далі дотримання всіх тих вимог Майдану, що буде швидке завершення, АТО, буде мир і так далі, і так далі.
Багато повірили.
Оці люди зараз розчаровані, тому що вони побачили, що людина виявилася негідною от, масштабу завдань, які були.
Угу.
Я думаю, що не зможе Порошенко цього замовчати. От. Інша справа, що насправді, якби у нас була нормальна правоохоронна система, якби прокуратура е, стояла на стражі закону і не боялася чіпати любих друзів і так далі, то тоді б, очевидно, ці свідчення і ці всі докази треба було привести в Україну.
Угу. Але...
Але в Україні вже, до речі, вибачте, лежить одна амбарна книга, вона лежить з травня місяця. Амбарна книга партії регіонів. Точно така сама історія. Така сама. Купували депутатів, міністрів, цілі фракції, прізвища на понад два мільярди доларів. Дотепер жодної підозри по тій книзі не висунуто. От складіть ту амбарну книгу, а тепер оці амбарні аудіозаписи Порошенка і відчуйте, як кажуть, разницю. Чи є різниця?
Угу.
Той сидів і цей сидів. Там купували і тут купували. Там рейдерство, забрали бізнес, обездолений, були навіть такі терміни, що де ще немає нашої долі. І тут таке саме. Я не знаю, де межа, ну все-таки доларовий мільярдер офіційно. Скільки ще треба, от щоб наїстися? Ну от я не можу собі в людському вимірі просто уявити.
Власне, говорили ми про те, що президент на це жодним чином не відреагував, не було поки що його реакції. Але е, як можна далі спрогнозувати, е, що і якою може бути далі реакція, знову ж таки, тієї ж Генпрокуратури е, чи Служби безпеки України? А, можливо, оскільки Онищенка зараз немає в Україні, та він за кордоном і його важко дістати, а, може хтось постраждати, чи з його оточення, чи ще хтось, власне, з впливових політиків, для того, аби, скажімо, знову ж таки, президент показав, що насправді боротьба з корупцією в країні відбувається. Та? І це, знову ж таки, буде ще один такий інформаційний привід, який вже заглушить той попередній.
Якби в нас була прокуратура, яка стоїть на стражі закону, а не кум президента, який, власне, буде його прикривати. Які правильно були б дії зараз? За фактом інтерв'ю, за фактом публічних свідчень, а він виходив в ефіри різних каналів Онищенка, Генпрокуратура мала би порушити кримінальне провадження.
Угу.
Я думаю, що Онищенко, він висловлював згоду, він готовий дати свідчення, якщо бригада прокурорів, чи то з Генеральної прокуратури, чи спеціалізованої антикорупційної прокуратури, чи НАБУ, чи всі разом, як завгодно, разом з Порошенком, от як завгодно, поїхали туди в Лондон, і він викладе свої докази і факти. Вони їх заберуть, перевірять, і якщо в них є сміливість підняти голос проти царя, ну то ясна річ, що тоді це питання закінчилося б е, висуненням серйозних звинувачень в юридичному плані на адресу президента, ну і це завершилося б прискореним звільненням президента своєї посади, бо сам же він не піде. Не такий Петро Олексійович, щоб е, дотриматись якісь межі моралі. Це я вже знаю свого власного з ним спілкування. Я думаю, що цього не буде. Я думаю, що Генеральна прокуратура буде відморожуватися. Вона вже почала це робити. Вони говорять, що нехай, мовляв, сам сюди приїде. Нехай до амбарної книги покладе ще ті аудіозаписи, а ми їх тихенько собі в шухляду ще глибше.
Угу.
І вона не робитиме нічого по суті. Що робитимуть чи не робитимуть американці, тут велике питання. Тому що
Ну, спершу вони вивчать ці матеріали, але це може зайняти багато часу.
я думаю, що якщо там вони знайдуть підтвердження того, що крім українських грошей розкрадалися ще й американські гроші, а це гроші ем ве еф, тоді Порошенкові не уникнути кримінального розслідування і кримінальної відповідальності вже по законам С Ш А.
Угу.
Я не виключаю, що це займе, ну, досить довгий тривалий період. Тому що, по-перше, зараз ще Обама добуває, Трамп ще не заступив, це буде тільки десь на рубежі там, двадцятого січня, поки вони не визначать свою позицію там, до Росії, до ключових е, проблем світу. Україна там точно не на першому місці, але за цей час е, бюрократична машина С Ш А працює. І те, що отримали прокурори і агенти двох американських міністерств, вони вже включили це все в розробку. Перевірити автентичність голосу президента чи голосу Онищенка дуже легко.
Угу.
Але в мене ще одне є питання, про яке ви не підняли насправді. Чому зараз мовчать е, провідні лідери фракцій, депутати парламенту?
Ну, лідери фракції активно говорять про те, що справді тепер, останнім часом, коли вони йдуть до президента, усіх змушують знімати годинники.
Да.
Це я чула, і це вони активно говорять.
Далі. А питання, а кому йшли ті гроші? Кому йшли ті гроші? От це ж насправді не дуже важко перевірити, і ви, ну, в широкому плані, ваші колеги, журналісти, політологи, експерти вже ж голосували і бачили, яким чином немає голосів, раптом раз, вони склалися. Десь побігали по залу там Кононенки, Грановські, Довгі, там ще хтось, раптом раз і все, і помінялася позиція на протилежну.
Ну, я думаю, що там за кілька днів чи кілька тижнів, зрештою, з'явиться така, такий аналіз.
Так от там сидять люди, які брали ті гроші. Порошенко – це одна частина, далі, як стверджує там начальник охорони, який приносив гроші, а споживачі.
Ну, зрозуміло, хтось давав, а хтось брав.
Вони ж зараз задекларували в готівці там у себе сотні, тисячі, мільйони, дехто навіть там мільярди записав. І якщо ретельно перевірити кожного з них, легальний бізнес у кого був, а в багатьох вже не було, Той же президент Порошенко з дев'яносто восьмого року він не мав права займатися бізнесом. Він був чи депутатом, чи міністром, чи секретарем Р Н Б О і так далі. Якщо це все перевірити, то от там ті гроші знайдуться із амбарної книги партії регіонів. І тепер уже от, е, з цієї роздаточної такої столовки вже під керівництвом Порошенка. Тобто я думаю, що якби е, найкращий вихід в інтересах українського суспільства, це якби оцю всю ненажерливу е, свору, неважливо, вона на Банковій сидить, чи на Грушевського, чи в приміщенні Верховної Ради, щоб оці два скандали, амбарна книга і оцей касетний, просто змили, щоб за них забули. А той, хто вчинив злочин, ще й сів, і сів надовго, повернувши ті гроші.
А ви говорили...
Заговорити цього не можна.
Е, ну, зрештою, можна чи не можна, то ми побачимо, як воно буде в майбутньому. Знову ж таки,
Ми не повинні з вами дозволити, щоб це заговорили, щоб е, сказали, та, мовляв, це все така ерунда, там лежить амбарна книга і все.
ну, дивіться, яка може, наприклад, яка може бути ситуація. З приводу того, наскільки там е, справді, е, справді, чи є цей компромат, чи немає, це ми побачимо найближчим часом, я думаю. Але от, власне, ваша цитата, що е, те, що задокументував Онищенко, ставить президента в залежність від іноземних держав і їхніх спецслужб. Це ви вже повторили щойно в ефірі.
І це страшно.
Йдеться про е, російські спецслужби. Е, тобто я хочу запитатися таким чином, чи не може зараз це український політикум перекрутити в такому сенсі, знову це все спихнути на руку Кремля, що це все кремлівські агенти роблять для того, аби розхитувати ситуацію в Україні і, власне, влаштовувати провокації на території України, якщо йдеться про спецслужби.
Ну, ви просто в десятку. Насправді, будь-хто, хто не молиться, не захоплюється реформаторськими зусиллями президента Порошенка Петра Олексійовича, і десь слово докору, критики, поради, яка проти шерсті, це одразу Еф Ес Бе, Кремль, на руку Путіну і так далі. Ну, я вже цього наївся. Я знаю, що навіть після цього ефіру, там вже сидять, записують і слухають, знову почнеться звинувачення Гриценка, якісь кримінальне провадження, що завгодно, мені по барабану.
Mm.
Тому що зараз питання життєвої важливості для країни. Які спецслужби? Ну, принаймні, з тих документів, які скани оприлюднив Онищенко, видно, що він передав американським правоохоронним органам. Якщо він передав російським, ну, значить, ще вони там. Можливо, британським, я не знаю. Але е, якщо там мають компромат і в разі е, тільки натиснули кнопку, і можна вже порушити провадження, яке завершиться тим, що президент сяде за грати рано чи пізно, ясна річ, що це президента ставить в умови, коли він не може відстоювати інтерес. В чому це проявиться? Якщо це в Росії, можуть тиснути далі по цим зрадницьким мінським угодам. Якщо це десь в Європі, то, я не знаю, ліс кругляк можна поставляти, можна що завгодно, органи людські поставляти і так далі.
Ну, власне, про це хочу
Тобто там, де треба відстояти позицію України, де треба сказати речі, які не подобаються іншій стороні, але це важливо для нас, отам президент вже затихне тихенько.
Угу.
Тому що він знає, що від тої сторони залежить, буде він на волі решту життя, чи він сяде потім за грати. Ось у чому проблема.
Угу.
І е, коли вища посадова особа в такій вразливій ситуації, з, е, за те розплачується вся країна. Ми з вами так само.
От, власне, про мінські домовленості ви згадали. Якщо навіть припускати, що це, скажімо, може бути рука Кремля, я припускаю, то чи може бути це методом тиску, аби Україна виконала, власне, те, чого хоче Кремль? Це особливий статус Донбасу, це амністія для всіх бойовиків, це вибори на Донбасі, зрештою Білорусь, вона вже готова, Лукашенко вже готовий провести там вибори. І ми можемо на це піти, бо, зрештою, впродовж останнього року, відколи підписані ці мінські домовленості, країна в очікуванні, будуть там вибори чи не будуть. І ця тема вже тривалий час обговорюється.
Пані Христина, очевидно, ви знаєте мою позицію е, з самого початку. Як тільки були підписані ці мінські угоди, я прочитав ці дві сторінки, я сказав, це зрада. Це, по суті, капітуляція. Вони мертві по своїй суті, їх виконувати не можна. У них тільки дві пози- позитивні речі, якби були зроблені, вони і так не зроблені. Припинення вогню, обмін полоненими. Все решта – це руйнація нашої з вами держави. Оцього допускати не можна. На, чи є е, гачки впливу на Порошенка, щоб тиснути, щоб він це виконав? Є. І вони були незалежно навіть від цього касетного скандалу.
Угу.
Ну тільки один бізнес, він же має свої фабрики, не тільки в Ліпецьку, в Севастополі, в багатьох інших місцях. Він сплачує через свій бізнес податки до бюджету Російської Федерації, держави ворога. І ці гроші йдуть потім на фінансування російської армії, яка вбиває наших солдат. Ну, це не вкладається в межі моралі. Тому таких гачків море на нього. Плюс, якщо говорити про західні держави, ну вони не все говорять, що вони можуть чи хочуть сказати, але їхні фінансові розвідки, ну, не порівняти з нашими.
Угу.
Вони знали й до того, скільки і яких офшорів і в Порошенка, і в Яценюка, там, і в будь-кого іншого. І знали деякі схеми фінансування, і про всіх політиків. Інше питання, коли і як вони це використають.
Ну, вони знали, але давали нам гроші і продовжують давати.
Тиснуть. Ну, подивіться, по-перше, ті гроші, які вони надають, не за графіком. Тобто були перерви півтора роки і більше, і зараз транш не прийшов. Далі, які гроші нам дають? По шістсот мільйонів, які хоче дати нам Євросоюз, але в обмін, щоб ми нищили Карпати, щоб ми нищили свої ліси, при тому, що лісистість у нас втричі менша, ніж в Європі, я не хочу тих грошей.
Як на мене, то це якраз знову таки ті гроші, які, від яких краще відмовитися. Тому що ці хлопці з дівчатами знову їх розкрадуть. Знову на свої сліпі трасти, на свої офшори. А віддавати їх потім треба, ще буде з відсотками. Тому це не підтвердження того, що працюють. Підтвердженням є те, що, на превеликий жаль, Україна з топ-новин, як вона була два з половиною роки тому, вона опустилася вниз, і якщо її згадують в світовій пресі зараз, подивіться, то тільки через корупцію, через офшори, через трасти, ну або зараз через такі трагічні події, як трапилися в Княжичах.
Угу.
Все, на превеликий жаль.
А чим це все може закінчитися? Я просто е, і слухаю вас, і, і сама дивлюсь все, що відбувається. Якось настільки оцей сніжний ком, він збільшується і збільшується, набирає обертів. Хтось зараз говорить про те, що буде е, там третій Майдан. Я не знаю, не вірю в те, що буде третій Майдан. Е, може бути щось набагато гірше або, або взагалі нічого.
Тут, тут я вам хочу додати оптимізму. Воно завершиться очищенням. Тобто кількість перейде в якість. От е, був момент, коли люди вже перестали сприймати заяви вкрали, там мільйони, мільярди і так далі. Для них що мільйони, що мільярди, вони їх не бачили.
Ну, люди знають, вкрали та й вкрали.
У мене у мами там дві тисячі пенсії, ну то, для неї то, то все недосяжне. Але потім, коли вони бачать, що це продовжується, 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 на фронті гинуть, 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 е, кращі покидають країну, їдуть кудись і так далі, вже приходить усвідомлення. Навіть для тих п'ятдесят чотири відсотки, які тоді, злякавшись, бо агітація, пам'ятає, яка, яка була, або обери мене в першому турі, або війна.
Угу.
А коли зараз воно доходить уже до таких звинувачень вже такого рівня, то перший тур може бути один, арештували і посадили. І таке може бути. Тому ми дійдемо до очищення. І врешті-решт, ну, як <laughs> колись я займався наукою, вчений, є теорія хаосу. Зараз, здається, таке воно все, але з неї зароджується нова система, перспективна система. І країна має шанс пройти цей е, складний, дуже напружений рубіж, емоційно напружений, з е, перспективою очищення. Я в це вірю.
Хотіла на такій позитивній ноті закінчити, але все ж таки хочу вас запитати, ви як досвідчений силовик, як ви вважаєте, як так могло статися, та, що президента хтось міг, скажімо, на, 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 на годинник писати впродовж року, але більше того, що російські пранкери розіграли його з президентом Киргизстану. Тобто, як таке могло бути? Система безпеки на Банковій.
Як кажуть, ні слова, ні вираження. Ну, це ми знаємо про те, що розіграли в розмові з киргизьким президентом. А може він з половиною президентів так говорив, може там з того боку теж були пранкери. Я не знаю. Це питання професійності або непрофесійності.
Угу.
От я ж теж брав участь у президентських виборах.
Разом з Порошенка. І в частині наших обіцянок по кадровій політиці один в один співпадіння. Я пропонував, і він пропонував навіть в одних ефірах професійність, порядність, патріотизм як три ключові критерії для підбору кадрів, в тому числі в силові структури, в тому числі ті, які забезпечують діяльність президента. Я би дотримав, гарантую, дивлячись людям в очі, те, що я обіцяв. Але обрали Порошенка. Я йому побажав, побажав успіху.
Але він теж обіцяв дотримати.
І що він зразу зробив? Він зразу почав, що не призначення, то Богдан, то Рошен, то Богдан, то Рошен. Тільки його власний бізнес, перевірений, відданий, слухняний, наказ бийся головою в стінку, будуть битися головою в стінку, порушувати будь-що. До речі, той же Онищенко, він був пригрітим. І він користувався всіма благами досить тривалий час. А потім, коли почали брати його за жабра, забирати його власність, потім він зразу оприлюднив. І тому навколо нього, коли збираються такі люди, практично всі, або кондитери, або там з Ленінської кузні, чи Богдана, чи Рошена, чи я не знаю, то там говорити про професійність, про захист інтересів держави, захист інтересів самого Порошенка, що по телефону з ним з того боку говорив справді президент, а не якийсь хлопчина, який там стібається і так далі.
Ну, битва компроматів.
Ну, але зміни в кадровій політиці Порошенка вже ми їх не побачимо. Він таким прийшов, він таким і піде. На превеликий жаль, без е, прізвища з великої букви в історії. От я вже це відчуваю.
Спасибі вам, пане Анатолію, але все ж таки завершимо на тому, що ви перед тим говорили про те, що країну таки чекає очищення. Я в це дуже вірю. І дякую вам за цю розмову.
Я так само.
Це був Анатолій Гриценко, міністр оборони України, екс-міністр оборони України, військово-політичний експерт і політик. На цьому ми завершуємо нашу розмову, а вже о двадцять другій побачимося з новинами.